Саме всім відомий «Щедрик» Миколи Леонтовича, виконаний у незвичній інтерпретації ансамблем віолончелістів Шосткинської дитячої школи мистецтв, приніс співучим струнам одразу три найвищі нагороди. Колектив отримав гран-прі у трьох конкурсах – всеукраїнському конкурсі мистецтв «Зимові ігри», міжнародному конкурсі мистецтв «Стар Маркет» та міжнародному дистанційному багатожанровому конкурсі «Merry Christmas», які відбувалися протягом грудня дві тисячі двадцять другого, лютого дві тисячі двадцять третього. Це в черговий раз доводить, якщо любиш те, чим займаєшся і вкладаєш у це душу, обов'язково досягнеш нових висот.
В чому була особливість, що ми в цій п'єсі використали дзвін, колокольчики, дзвіночки. Був пошук, пошук цих дзвіночків, які могли б, ну, саме задумку, щоб нам здійснилася ця задумка. Прийшлось якось змінити саме роботу і вибудувати цей дзвін саме в цій тональності, в цьому конкретно акорді. Кожен колокольчик має певну висоту. Ми відносно гармонії відбудували цей дзвін. У кожної дитини був своя нотка. І це була певна складність, щоб своєчасно вступити в долю.
Кропітка робота не пройшла даремно. Результат перевищив усі сподівання. Це заслуга всіх без винятку членів ансамблю. Як зазначає викладач Любов Скега, ансамбль – це єдиний музичний організм.
Я кажу дітям, ви кожен соліст, і у вас зібралось декілька солістів, і ви повинні заграти як одне, одне, один музикант, щоб співпадали штрихи, була гарна інтонація. Ви як один організм. Ви повинні однаково відчувати фразу, що дуже важливо. Адже музика не тільки ноти. Що таке музика? Це наше відчуття.
Закоханість у музику та у сам інструмент віолончель об'єднав як викладача, так і всіх учнів. У творчому здобутку кожного віолончеліста ансамблю вже чимало перемог. Все завдяки тому, що коли любиш те, чим займаєшся, викладаєшся на всі сто.
Віолончель для мене – це спосіб вираження моїх емоцій, мої, мого настрою, якихось почуттів. Крім того, віолончель, вона розповідає якусь історію, яку вклав в неї композитор, те, що він хотів донести до людей, до суспільства.
Віолончель – це такий неперевершений інструмент, В неї дуже гарний тембр, ні з чим не спута-, не сплутати цей звук. Я навчалася в школі, і до нас прийшла Любов Миколаївна зі своєю ученицею. І вони заграли. Мені дуже сподобався цей звук віолончелі. І тому ми з мамою вирішили прийти е, сюди і записатися.
Віолончель – це дуже гарний інструмент з неперевершеним звуком. Він передає усі емоції. Я навчаюсь п'ять років, та я був дуже радий, коли Любов Миколаївна сказала, що ми отримали гран-прі.
Для мене вона звучить просто казково, начебто взагалі якась фея просто на арфі грає. Останні два твори, які я здавала на конкурс, це полька та сумний вальс.
Важкі вони?
Легких творів не буває, але треба дуже багато вчитися, щоб досягти першого місця.
Всі без виключення члени колективу погоджуються з тим, що участь у конкурсах стимулює до більш плідної роботи над собою, до вдосконалення. Аби гідно виступити і ансамблем, і сольно, потрібно докласти чимало зусиль.
Я вважаю, що це неймовірно гарний досвід для того, щоб покращувати себе в цьому напрямку. Ми можемо е, зрозуміти наші е, досягнення, те, як ми ростемо, е, подивитися на інших людей, зрозуміти, що в них е, може треба взяти нам е, до уваги, а що нам е, треба е, виховувати в собі.
Я дуже люблю брати участь в конкурсах. Це розвиток для тебе. Потім ти зароб-, ну, заробляєш багато подяк, грамот. Але для цього треба старатися. Ти не можеш взяти інструмент, ніяк, ну, твір тобі, просто ти його ні разу не бачив, і зіграти на камеру без дублів, або просто на концерті зіграти. Ти не можеш цього. Треба вчитися.
В ансамблі грати не дуже складно, але іноді так. Але нам е, Любов Миколаївна е, завжди допомагає, коли ми не можемо розібратися з чимось.
Якщо ми граємо з концертмейстером, то вона все ж таки жива людина, вона відчуває наші відчуття і також допомагає нам, підлаштовується під нас. А от з фонограмою це не дуже просто.
Колектив не збирається зупинятись на досягнутому. Зараз у музикантів у розробці вже декілька нових творів. Вони все більше виконують українські патріотичні композиції.
У нас є нові плани, у нас в роботі вже там більш, можливо, творів української тематики. От ми граємо обов'язково кожного року гімн України, «Калину», «Ой у лузі червона калина». Зараз в репертуарі у нас нова пісня «Місяць на небі». Така музика українська, яка, ну, торкається душі кожного. І діти, вони з кожним днем настільки стають патріотичні, і були, і є відповідальні, і вони розуміють, що їх вклад і виконання української музики – це наближає нас до перемоги.